З дев'ятої ранку, шість днів на тиждень, у волонтерському осередку «Ми тут» починається робота і триває до восьмої вечора. Майже щодня приходять працювати сюди вісімдесятирічна Ніна Юркова.
Робимо, працюємо, що жалко ж хлопців, жалко, хочеться ж допомогти, щоб було все хорошо, щоб вернулися живими. То ріжемо, в'яжемо і все, все, що предложу, те й робимо.
Із Донецька у дві тисячі чотирнадцятому році до Сум переїхала пані Людмила. Окрім роботи у волонтерському центрі, жінка в'яже пояси військовим. За місяць, говорить, вийшло двадцять таких виробів.
Це для наших хлопців. Вони можуть і на себе їх прив'язати, як то буде нужно, і можна лягти на них. Ну, це трошки така допомога, частина нашого серця теплого. Такі дружні, такі завзяті. Кожний горить, просто горить бажанням допомогти нашим хлопцям.
Долучилась до волонтерів одразу, як тільки дізналась про їх існування. Тепер, каже жінка, робить свій вклад у перемогу України, аби здійснилась мрія – повернутись додому.
Залишили там, житло і розбите. Залишилось все. І могили чоловіка, батьків, все там, все життя. А зараз я хочу прикласти свої вже сили тут, на користь нашій армії.
Рівно рік тому, першого грудня, Володимир Бойко прийшов до волонтерів. Починали робити сітки зі звичайного матеріалу, згадує чоловік. Тепер вдосконалили роботу і замовляють спеціальний спанбонд, який, каже, і легший, і практичніший у використанні. Колір матеріалу обирають в залежності від місцевості, де несе службу підрозділ.
Чи це згорілі посадки. Оцей спанбонд, це ми вперше його будемо використовувати, це він його й називають «горіла земля». Оце там, де вже випалені посадки, нічого живого там немає, і тому а все маскувати все одно потрібно. Є люди, які знаходяться в лісах, є, де ми робили е, такі е, колір койот, такі рижі сітки для Запоріжжя, там, де, де, де степи.
Нині, говорить Володимир, мають великі замовлення на білі сітки. За цей рік, додає, робота у волонтерському центрі стала більш інтенсивною.
Ми навчилися працювати швидко і самі себе підганяємо, ми не можемо зупинитись, бо там хлопці на фронті не можуть чекати. Тому ми ну як, намагаємось, намагаємось донести до людей, наскільки це важливо. Основне, що нас все-таки підштовхує далі, що їм там ще важче. Їм ще важче. Тут ми, нам жалітись ні, ні на що.
В'яжуть тут і шкарпетки, і ковдри, робили окопні свічки, але основа – це маскувальна сітка, каже Ніна Одарченко.
Ми працюємо, ми стараємося. Ви ж бачите, які до нас ходять люди різного віку. І важкувато.
Ну, молодіж може туди-сюди, а ми ж уже ж люди з віком, ну, як-то стараємося, щоб все було добре.
У нас взаємозаміняємось. Кожен може виконувати роботу. Хтось краще когось, хтось гірше. Буває так, що когось, ну, хто там сітки натягує, нема, значить другий заміняє. Операцій тут багато. Тут люди прийшли, які на сто відсотків вірять в перемогу і якусь краплинку для цього роблять.
Воїни, у свою чергу, дякують волонтерам за допомогу.
п'ятдесят восьма бригада, чотириста шостий батальйон. Ми хочемо подякувати волонтерському об'єднанню «Ми тут» за надану теплу допомогу нашим хлопцям, які виконують надскладні завдання на території Донецької області. Тепер вони будуть согріти не тільки вашими ковдрами теплими, а ще й е, теплотою ваших сердець.
Благодійний фонд «Ми тут. Північний форпост» має кілька осередків у Сумах. Однією з ініціаторів створення цього по вулиці Сумської бригади, сім стала Валентина Лобушко. Рік тому, згадує, розпочинали роботу втрьох. Нині приходять допомагати шість днів на тиждень близько півсотні людей. Наразі виготовили і передали воїнам тисячу двісті маскувальних сіток.
Люди потрібні завжди, бо дуже багато замовлень, дуже багато. Ми працюємо у дві зміни. Їм дуже вдячна, і кожне утро приходжу сюди і думаю, хто буде, хто буде. Відкриваються двері, і вони заходять. Вже за, за цей рік, ну, такі рідні стали всі.
Все, і це так піде до наших хлопців.
Катерина Гладенко, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.